Всім привіт, друзі! З вами я, отой пінгвін син. Ох, нічого страшного, на іншій серії. Так, нічого страшного. Чи може наступній серії? Ей, Діма! Так, хто далі? Я отак. Так. Ах, я поняв, тут не надо попадатися. Ех. Ой, чуть-чуть не проіграв, а я проіграв, і це не чесно. Ех, так. А ну, куди? Куди лізеш на мою територію? Ха-ха. Надо те забрати, иначе вони там заберуть. Та як воно там? Оце я бачив. Зараз. Цик, цик, цик. Вони не помітили, хорошо. Ой, стільки їх тут багато. Що це? А я думаю, що це кінець уровня. Блін, якась реклама. Ой, блін, знімай. Ой, так. Ой, фух, чуть-чуть не проіграв. Та все там іде. Ах, отак, отак, отак. Ех. Ой, хто це такий? Ех. На тобі. Ех, ех, ех. Отак. Все, отак. Граємо. Все наводимо. Отак. Цик, цик, цик. О, майже 2 минути. Ой!
Купуйте акційні товари в АТБ, реєструйте код та вигравайте подарунки.
Та якщо так повернуть, то так, то ти проіграєш. О, до речі, чия там черга? Моя Страхотина. Ех, то я. Ех, там я. Яку тут країну? Тебе є Еритрея, Сомалі і Кенія. Виберу Еритрею. Ех. Ну і ти скін вибрав. Да. Ну що ж поробити? Ой, тут хтось є.
Акційні товари в АТБ, реєструйте код та вигравайте подарунки.
Та чого ви всі ревете? Це ж просто игра.
О, до речі, диви на що тут?
Таке, надо тут диви на що, бачиш?
Ах, так. Так. І от так виберу.
О, ти так вибрав. Ой, так ти вибрала. А ти, до речі, що, дівчинка чи хлопчик?
Я дівчинка.
Да, страхота в нас дівчинка. Ох, і хто там далі в нас?
Я. Чим я? Машинку граю. Так. А може, з батьками занадто коротке відео. Якщо б з батьками, то б набагато би було б скоріше. Блін. Ех, там хтось був, я вбив. Так, давай. Так.
А тепер я. Так, не знаю, як тут грати. Я просто надо не попадатись отак.
А до речі, а що ви балакали?
А, то ми там балакали, як святкувати нас Новий рік. А ви знали, яка в нас ялинка дуже велика? Вона по сравненню з нами дуже велика. Да. І ще перед. Ох, блін, вже кінець відео. Ну добре. Все, все. Дякую всім за перегляд і всім пока!
Пока, пока,
пока, пока, пока.
І пока. І пока.
Да, ще з Дімою попрощайтесь.